Нещодавно на Білоцерківщині було виявлено вісім ділянок, засіяних опіумним маком. Ділянки явно облагороджені та висаджені з метою переробки урожаю у наркотичну речовину. На місці знахідки працює міліція. Після слідчих дій всі рослини будуть знищені.
Ми сьогодні спільно з Узинською міліцією зробили рейд по полях і виявили вісім плантацій маку. Роботи буде правоохоронним органам, буде над чим працювати, там викошувати тільки день потрібно. Я вам скажу, що <clears throat> ми не ставимо за ціль держати це під контролем або побороти, але по можливості ми будемо боротися з цим злом, тому що це дійсно зло, це смерть для наших дітей, тих, хто підростає, для молодого покоління, це, це жахлива смерть. От, тому ми будемо боротися з цим, наскільки буде хватати в нас сил і можливостей.